Прилуцькі парламентарі та посадовці міської ради активно готуються до позачергової сесії. Відтак, двадцять восьмого вересня відбулось засідання постійно діючої бюджетної комісії, в рамках якої були опрацьовані актуальні питання порядку денного, що стосувались фінансування різних сфер життєдіяльності міста. Зокрема, члени бюджетної комісії розглянули, а згодом і погодили питання, що стосувалось виділення коштів на поточний ремонт захисної споруди Центральної міської лікарні.
Сьогодні відбулося засідання бюджетної комісії. Треба сказати мені, що це комісія, яка працює стабільно, розглядає завжди дуже важливі питання, важливі проекти розглядаються і виносяться на сесію. Тож на сьогодні розглядалося ряд таких важливих питань. Це і виділення коштів для облаштування захисної споруди у нашій центральній міській лікарні, для облаштування і встановлення генератора такої потужної потужності, це сто шістдесят кіловат. Тобто для центральної міської лікарні в бюджеті буде передбачено майже п'ять мільйонів гривень.
Зокрема, на ці кошти заплановане виконання доволі солідних об'ємів ремонтних робіт. Трансформація чекає і на перший поверх лікарні, і на вхідну групу, і на евакуаційні шляхи.
За ці кошти ми плануємо виконати поточний ремонт укриття у нашій центральній міській лікарні. І, зокрема, десь більше одного мільйона виділено для поточного ремонту вхідної групи у центра-, приміщенні у центральній міської лікарні. Це треба продовжити нам на сьогодні. Ми бачимо, що треба продовжити ремонт першого поверху, треба виконати такий поточний ремонт усіх евакуаційних виходів, це, тобто буде ремонт здійснено від першого по п'ятий поверх цих переходів. Це буде виконано ремонт першого і другого холу. Тобто тут хотілося, щоб наша лікарня мала такий досить такий гарний вигляд, такий європейський вигляд, бо ми всі знаємо, що наша лікарня, центральна міська лікарня буде, планується визна-, бути визнаною кластерною лікарнею, і ми повинні відповідати тим вимогам кластерної лікарні. Тому ми розпочинаємо таку під-, ми, ми продовжуємо таку підготовку, щоб ми відповідали цим вимогам і щоб другий раз, коли приїдуть представники Міністерства охорони здоров'я, а у нас вже вони були представники, ми отримали деякі зауваження, і то, коли вони приїдуть, щоб вони бачили, що ми всі ці зауваження виконали.
Серед актуальних питань, що розглянули члени бюджетної комісії, і виділення коштів на розробку кошторисної документації на облаштування укриття в школі номер тринадцять.
Деякі загальноосвітні школи наші і дитячі садочки взагалі не мають укриттів, захисних споруд. Але такі школи, які не мають, то, наприклад, тут чотирнадцята загальноосвітня школа, то вона може на сьогодні укласти договір із іншим якимсь підприємством, якщо є така захисна споруда, і проводити навчальний процес. Але є школи, це, зокрема, тринадцята школа, яка розташована у нас на Сорочинському мікрорайоні, взагалі немає ніякої, цей мікрорайон взагалі не має жодної захисної споруди. То тому сьогодні я вже говорила про те, що була створена Розпорядження міського голови комісія, працювала комісія, вивчалося питання можливості облаштування такої споруди. І дійшли до єдиної думки. І сьогодні були запрошені і будівельна компанія, і представники Де Ес Ен Ес. І сьогодні розглянули питання про виділення коштів для виготовлення кошторисної документації. Питання це розглянулося, узгодилося і буде представлено депутатам.
Крім того, в ході засідання бюджетної комісії присутні узгодили питання фінансової підтримки комбінату шкільного харчування «Шкільний».
Розглядалося питання до, щодо фінансової підтримки нашого комунального підприємства, це комбінат «Шкільний». Ми добре знаємо і роботу цього комбінату. Це комбінат, я так скажу, який працює протягом багатьох років. Я, треба сказати, що працює зразково. Але так як школи не працювали, а практично школи не працювали з лютого місяця і не працювали до сьогоднішнього день, не працювали садочки, то, звичайно, що і колектив не міг заробляти на себе кошти. То е, я розумію, і мені дуже приємно, що депутат, депутати, які є членами бюджетної комісії, з розумінням поставились до цього питання. І ті кошти, які передбачаються для того, щоб ми допомогли цьому підприємству, на сьогодні е, прописано протокольно, що депутати підтримали, і цей проект рішення буде представлений на е, позачерговій сесії міської ради.
У числі важливих питань, які розглянули члени бюджетної комісії, компенсація з міського бюджету різниці в тарифі комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання».
Я вже неодноразово говорила, що підписаний меморандум між президентом України і між Асоціацією міст України. Цей меморандум говорить про те, що будь-яка міська рада не має права підвищувати тарифи на, за тепло. Тому ця функція лягла на органи місцевого самоврядування. То от нашому комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання» ми, як міська рада, ми повинні перерахувати або компенсувати за отримане тепло, це понад двадцять три мільйони гривень. Тому на сьогодні ми вже перерахували таку більшу частину цих коштів, і сьогодні депутатська комісія розглянула, і три мільйони триста тисяч гривень також будуть компенсовані комунальному підприємству нашому, яке надає сьогодні послугу, це тепло для нашого населення. Тому я би ще раз хотіла звернутися до населення, бо ми стоїмо на порозі опалювального періоду. Нашому комунальному підприємству прилучани заборгували майже сорок мільйонів гривень. І щоб нам вчасно розпочати опалювальний період, ми повинні хоча б відсотків п'ятдесят компенсувати державі ці кошти. Інакше ми не матимемо лімітів. А я вже неодноразово говорила, що ми за останні п'ять-сім років ми одні в області, які вчасно розпочинаємо опалювальний період, і ми мали ці ліміти. І на сьогодні і держава сподівається, що ми, наше місто матиме ліміти, але для цього ще раз буду казати і буду просити е, прилучан, хто має таку можливість, і ще раз переглянути свої платіжки і по можливості сплатити, хай не всю суму, але це десять-двадцять відсотків, це також буде значна сума для комунального підприємства.
Підтримка наших захисників військових також була на порядку денному засідання бюджетної комісії.
Треба сказати ще про один такий важливий проект рішення – це про виділення, виділення коштів із міського бюджету для Придбання зимового одягу для наших захисників. Відбувалася перед цим, напередодні відбулася нарада обласній державній адміністрації, і це дуже добре, що саме обласна державна адміністрація вирішила так централізовано придбати такий одяг. Це буде одяг і для наших захисників, які сьогодні е, стоять на варті в нашому місті, у Ніжині, у Корюківці і у місті Чернігові. Тому, звичайно, ми знайшли порозуміння, практично всі одноголосно проголосували, бо ми розуміємо, що нашим захисникам треба допомагати. Я вже неодноразово говорила, що для, для цієї функції ми з міського бюджету передбачили десять мільйонів гривень. На сьогодні ці кошти є, і тому ми буквально тільки щойно сесія відбудеться, ми перерахуємо кошти до обласного бюджету.
Технічне поповнення комунальних підприємств міста, послуги та міськсвітла стало ще одним питанням, що узгодили члени бюджетної комісії.
Ще один проект рішення, це досить важ-, такий важливий проект рішення, сьогодні обговорили, обговорили члени бюджетної комісії, це щодо придбання нової техніки для комунального підприємства «Послуга». Треба сказати, що на сьогодні це наші комунальні підприємства і «Послуга», і «Міськсвітло», і «Прилуки житлобуд», і «Прилуки тепловодопостачання». І ми всі розуміємо, що допомагати треба. І допомагати і технікою, і обладнанням іншим. Тому на сьогодні питання розглядалося, прийнято рішення про виділення коштів, а це також близько п'яти мільйонів, для придбання нової техніки для нашого комунального підприємства «Послуга». До того ж, розглянулось питання щодо фінансової підтримки комунального підприємства «Міськсвітло». Ми всі розуміємо, що війна в країні, що ми місто протягом такого тривалого часу не освітлювали. Лампи, багато де ламп перегоріло, бо ми завжди, якщо освітлювалося, освітлювали вулиці, то лампи перегорали. І ми що протягом року «Міськсвітло» наше закуповували ці лампи. А на сьогодні, так як от майже вісім місяців ми, ми практично ця послуга не надавалася, зараз освітлюються вулиці, тому на сьогодні також е, наше комунальне підприємство «Міськсвітло» отримало таку допомогу і розуміння від членів бюджетної комісії, а це також півмільйона коштів виділено для фінансової підтримки цього підприємства. Тому я дуже вдячна, що є порозуміння серед депутатів бюджетної комісії, вдячна за роботу, за плідну роботу, за результативну роботу.
Всі питання, опрацьовані і погоджені в ході засідання бюджетної комісії, будуть вноситись на розгляд чергової сесії восьмого скликання, що відбудеться найближчим часом.